Привіт, мої дорогенькі! Починаємо заняття. Послухайте загадку. Іде до нас бабуся у білому кожусі, поля причепурила, пухнастим снігом вкрила. Вгадали, хто вона, бабуся чепурна? Так, це зима. Чим зима вкриває землю, дахи, поля? Снігом. А яке ще явище буває небезпечним взимку? Снігопад та ожеледиця. А як треба поводитися під час ожеледиці? Чи знаєте ви правила безпечного поводження під час зими? А ось давайте з вами розглянемо ситуації. Під час морозу річка вкрилася кригою, але лід ще дуже тонкий. А дівчинка пішла кататися на ковзанах на річку. Діти, чи, все, чи правильно вона робить? Що б ви їй порадили? Так, це дуже небезпечно. Вона може провалитися під кригу, і їй можуть ніхто не допомогти. Наступна ситуація. Хлопці каталися на санчатах з горки поблизу річки, а крига на річці була дуже тонка. І коли хлопець їхав на санчатах, лід під ним тріснув. Діти, чи правильно хлопці чинять? Що б ви їм порадили? Це дуже небезпечно. Не можна кататися поблизу річки. Які ми з вами зробимо висновки? Що на річку без дорослих ходити не можна, лише вони знають, яка товщина криги і чи безпечно там кататися і гратися. Давайте розглянемо інші ситуації. На даху почав танути сніг і утворюватися почали бурульки. Діти палками збивали їх. Як ви гадаєте, чи правильно вони чинять? Чому? Що би ви їм порадили? Не можна збивати бурульки, вони можуть впасти вам на голову або потрапити в обличчя і поранити. Це дуже небезпечно. Навіть проходити поруч небезпечно. Необхідно обходити місця, де висять бурульки. Наступна ситуація. В яку гру грають діти? Яку небезпеку приховує ця гра?
Яких правил безпеки слід дотримуватися під час цієї гри? Так, небезпека, якщо ви потрапите в обличчя один одному. Тому, якщо ви граєтеся у сніжки, треба кидати так, щоб не потрапляти один одному в обличчя. Інша ситуація. Дівчинка їде на санчатах з горки поблизу трамвайних колій. Чи правильно вона чинить? Що б ви їй порадили? Це небезпечно. Водій трамвая може не встигнути загальмувати і наїхати на дівчинку. Ні в якому разі не можна кататися поблизу проїжджої частини. Діти, отже, де ж можна кататися на лижах, ковзанах, санчатах? Чому не можна кататися на дорозі? Чи можна з'їжджати з гірки доріжкою, яка веде на проїжджу частину? Чому? А зараз перевіримо, чи правильно ви запам'ятали правила поводження. Я буду вам називати ситуацію. Якщо дітки правильно чинять, ви кажете «так». Якщо неправильно, кажете «ні». Починаємо. Хлопчик на лижах іде кататися у парк. Дівчинка на, вказан... на ковзанах катається по тонкій кризі. Хлопчик стрибає на тонкому льду. Діти з'їжджають з гірки на санчатах прямо на дорогу. Хлопчик і дівчинка ліплять снігову бабу. Діти на майданчику катаються один одного на санчатах катають. Молодці! Ви все правильно відповіли. Тепер я розумію, що ви знаєте, як поводитися на вулиці під час зими. А на сьогодні заняття закінчено. Пока!